Так, дивіться, ось там є місце. Давайте на одне.
Для вас сьогодні будуть виступати наші діти середньої групи джур.
Батьківщину свою щиру я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Добрий день, шановні ветерани!
37 раз поспіль в цей день наша школа відзначає День пам'яті висадки Григорівського десанту 22 вересня 1941 року.
37 раз поспіль в цей день ми вшановуємо пам'ять солдат, що віддали своє життя.
37 раз поспіль в цей день ми вшановуємо пам'ять солдат, що віддали своє життя за рідну землю.
Урочистий захід, присвячений Дню висадки Григорівського десанту, оголошується відкритим.
Оголошується відкритим.
Війна до Одеси прийшла не одразу. Спочатку одесити почули її запах. Літо 1941 року на Чорноморському узбережжі видалось особливо спекотним. І тут у місті із здивуванням узнали, що Одесу намагаються захопити не німці. Румунія вступила у війну проти Радянського Союзу одночасно з Германією. Бомбили міста, обстрілювали з артилерії села. Прикордонники війська Одеського військового округу в перші дні війни зупинили наступ румунських військ і навіть відкинули їх на вихідні рубежі. Відсутності основних сил довго вони протриматись не могли. Супротивник хоч і повільно, але просувався по нашій території. Румуни вже вважали це місто своїм. Гітлер обіцяв: захопите, візьмете собі.
Штаб оборони прийняв рішення провести спецоперацію «Контрудар сухопутних військ Одеського оборонного району у фронт та комбінованого морського та сухопутного десанту в найближчий тил румунських військ, які оточували Одесу. Визначну роль у цей момент зіграла передбачуваність капітана Горшкова, завдяки якій на палубі кораблів були взяті додаткові морські баркаси та шлюпки, а десантники ще на переході морем були по них розписані. Крейсери відкрили вогонь з більш ніж 40 знарядь калібру 76, 100, 130 та 180 мм. Вони знищили бойові точки ворога, які вели вогонь по баркасам, і дали можливість всьому десанту висадитися з невеликими втратами. З берега, де були розташовані дзоти, окопи, прикриті дротовими огородженнями, прилаштовані до оборони кам'яні споруди, ворог вів відчутний вогонь по баркасам та шлюпкам. Кораблі били по виявленим об'єктам супротивника, ставили вогневу завісу по флангах і по фронту ділянки висадки, не підпускаючи ворога до берега, куди направлялися плавзасоби десанту. На тих ділянках, де баркаси із-за мілини не могли підійти до берегової лінії, морпехи стрибали у води, буксирували їх вручну. Інші десантники залишили шлюпки в метрах 100 від берега і з піднятими над головою зброєю по грудях у крижаній осінній воді наближалися до суші. У їхніх речмешках замість належного триденного запасу харчів були подвійні норми патронів та гармат. В цей же час на берег десантувалися коригувальні пости з крейсерів та есмінця «Бойкий». Вони зайняли позиції на плацдармі і по радіо встановили зв'язок з кораблями. Настав час рішучої атаки. Десант вперед! Прорвавшись через дротові загородження, моряки відштовхнули ворога та увірвалися в Григорівку. В цей час корабельні плавзасоби повернулися до крейсерів та есмінців та прийняли нові хвилі десанту. Коли нарешті підійшла група кораблів з Одеси, на березі був вже захоплений плацдарм. Одночасно з висадкою морського десанту з літака ТБ-3 в районі висоти 57,3 неподалік від села Шицлі, яке знаходилось в тилу ворога, був викинутий і повітряний десант під командуванням старшини Кузнєцова.
Десантники знищили 5 ліній дротового зв'язку, командний пункт румунського піхотного полку, відтягнули на себе частину сил ворога, а після декількох годин бою 22 вересня з'єдналися з морським десантом. Невдовзі десантники захопили позиції важких артилерійських батарей, які до цього вели вогонь по порту і місту. 4 далекобійні знаряди калібру 155 мм французького виробництва, з яких румуни гатили по Одесі, були знищені. Місто і порт могли спокійніше дихати. О 6 годині 15 хвилин літаки 69-го винищувального полку атакували ворожі аеродроми в районі села Візірка, знищивши близько 20 літаків. Не витримавши міцного комбінованого удару, румунські війська хаотично відступали, кидаючи техніку, знаряддя і особисті речі. Вбитими та пораненими супротивник втратив більше 2000 осіб.
Десант був першим масштабним десантом на початку війни, і він назавжди залишився однією з героїчних сторінок 70-денної оборони Одеси.
Після війни місцеві жителі перезаховали тіла загиблих матросів у братній могилі біля місця висадки десанту, де у 1967 році на високому березі моря коло в'їзду в село Григорівка було споруджено величний пам'ятник, монумент матросу-десантнику.
У нашому молодому місті першу вулицю назвали на честь висадки Григорівського десанту.
Дорогі друзі, сьогодні на нашому святі присутні шановні гості.
Слово надається голові Ради ветеранів.
Хочеться подякувати вашому ліцею, вашому керівництву за те, що поспіль 37 років не забувають цього дня і відмічають цей день пам'яті, в котрому загинули наші військові чорноморці, котрі висадилися на території Григорівки. Ну, а десант був спущений з неба, з літаків. І до землі почти ніхто не дістав, тому що їх розстріляли в повітрі. Ну, це була відволікаючий такий момент, котрий дав потім уже змогу нашим військам відтиснути фашистів, а також румунські війська від міста Одеси, а також Одеської області. Хочеться подякувати тим військам, котрі і на сьогоднішній день захищають, боронять нашу країну.
Шановні гості, та для всіх присутніх звучить пісня у виконанні солістки хорового колективу «Зірочки» Південнівської школи мистецтв Гулько Софія. Пісня «Капає дощику». Керівниця Хаярова Марія Володимирівна.
Капай, капай дощику, милому віконечка, по вербовій дощиці піду я до сонечка. Стану там веселкою, гарною, вродливою, лісовою піснею до тебе полину я. Ой-я-я-я-хоу. Лиси полум'я, що собі зігрітися, як палаю зіркою, люба подивитися. Сопілка весело, чарівну мелодію, під собі їх, там, де неба височинь, я пісням своїм підберу слова, хай на крилах ти їх буде пісня лісова, не стріляй, хай, лебединий клин, хай летить собі їх, там, де неба височинь, я пісням своїм підберу слова, хай на крилах ти їх буде пісня лісова.
Та нездолана терновим шляхом дійшла до сьогоднішніх днів.
Але, на жаль, боротьба продовжується і зараз. В Україні йде війна.
В Україні йде війна.
Війна, яка вже забрала життя найкращих, справжніх героїв своєї країни.
У жалобі схилімо голови. Тиша, цілковита тиша навкруги, навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання. Які люблять свою батьківщину і завжди готові стати на її захист. Справжні патріоти своєї країни.
Такі діти зростають і в нашій школі.
Пропонуємо до вашої уваги виступ учасників Всеукраїнської військово-спортивної гри «Сокіл Джура», команду «Соколята», середня група. Зустрічайте!
Зустрічайте!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації. Мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети.
Україна, наша нескорена країна, зустрічай молоде покоління відданих синів і дочок свого народу.
Ми підставимо свої плечі, щоби не хилилася наша калина.
Зробимо все для того, щоб ти, Україна, цвіла синім кольором мирного неба, жовтим кольором пишних полів і золотом колосків.
Україна наша сильна, незламна, нескорена земля.
Україна – це більш, ніж просто земля.
Це дух, що не зламати.
Це воля, що не гасне.
Наша країна пройшла через важкі випробування, але завжди залишалась волелюбною та прагнула до світлого майбуття.
Українці – це народ, який ніколи не здається.
Вас вітає рій Наше гасло.
Соколята! В єдності сила, в силі перемога! Я українець і серцем, і словом. Я люблю цю землю, вільну, чудову. З неба нам сонце і воля дана. Моя Україно, ти в світі одна.
Нескорена в бурях, у війнах і грозах, стоїть як граніт.
Я горда, я світла, як день навесні. Народ мій тримає мечі захисні.
Я воїн хоробрий, за правду стою. Я той, хто боронить наш край у бою.
А я Україна, що завтра настане, де небо без хмар, де сонце не тане. Я буду квітуча, я буду жива, бо в наших серцях є любов і мета.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Рушник вишиваний, мов серце народу. У ньому і радість, і біль, і свобода.
Стежками віків простелився він нам, як символ єднання, як світлий наш храм.
І поки у хаті є вишитий стяг, ніхто не здолає український наш шлях.
Тож хай розцвітає, мов сонячний цвіт, рушник наш святий, оберіг заповіт.
Як символ народу, що в серці не гнеться, як прапор свободи, що сильним дається.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити всіх. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, тут квіти багряні й матусі усмішка, рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна.
37 років поспіль ліцей №2 постійно відмічає цю дату, дату пам'яті. Якщо не, я ж казав, що не буде пам'яті, не буде і в нас будущого, в дітей. Хто пам'ятає, той живе далі. Якщо діти забудуться, то і перемоги в даний час, в даний момент на цій війні, уже де воюють не так, як колись воювали танки, карабіни, там, автомати. Зараз современна війна, вона дронова. І піхота наша, вона гине не за того, що не вміє там чи не знає. Наші бійці всі сміливі, всі рвуться в бій, всі хочуть перемоги. Ну, так як ці дрони, вони ж незамітні. І гинуть наші бійці, жаль, звісно. Ну, ми думаємо, що перемога буде за нами, що наші бійці переможуть, вернуться додому. А пам'ять про тих наших бійців, які загинули, захищає нашу державу, Україну від фашизму, я думаю, що пам'ять останеться на багато поколінь.
Наша школа завжди відмічає це свято, тому що ми знаходимося, по-перше, на вулиці Григорівського десанту. По-друге, це потрібно пам'ятати, тому що це історія, це треба знати. Про участь у заході нам сказали десь, мабуть, 2 тижні тому, тобто ми не знали. Ось, попросили виступити, ми виповнили просьбу.
Як от зараз тобі оцей, ну, то, що колись була така війна, такі події, зараз на нашій землі знову війна, як воно перегукує?
Це, звичайно, дуже погано, тому що війна – це жах, просто жах. Це, мабуть, одне з найгірших, що може бути. Я не знаю, що сказати. Що тоді було погано, що зараз. Нічого не міняється.
Ви джури, ось якось воно вам допомагає, якось налаштовує, гуртує вас.
Так, гуртує, є в нас такий спільний зв'язок, це нам дає підтримку. Ось ми один одного підтримуємо, нам дуже це подобається.
Це пам'ять вічна, це люди, які захищали нас, це треба пам'ятати.
Ти у джурах щось, тобі як це допомагає, навіщо це тобі, що там цікаво?
Мені дуже цікаво, мені подобається, та ще й в мене батько на війні зараз, це теж допомагає мені його підтримувати, і собі мені так легше.
Ви знаєте, що наша школа вже 37-й рік поспіль проводить цей захід. Він у нас в школі є традиційним, і завжди ми до нього підходимо креативно, стараємося, щоб діти знали історію нашу, знали традиції наші. І тому цей захід, отакий, як ви сьогодні побачили, на жаль, з сьогоденням цей захід змінюється, змінюємося ми, і змінюється наш світ, і змінюється, звичайно, сам формат проведення цього заходу. Ви бачите, що дуже, скажімо так, ветеранів не лишилось зовсім. Якщо раніше ми ходили до них додому, провідували, завжди носили квіти, смаколики, завжди в нас на наших заходах було дуже багато ветеранів, і ми з великим задоволенням завжди їх приймали до себе, то сьогодні вже до нас приходять тільки із Ради ветеранів наші друзі, які ми вже дуже раді їх бачити, і Віктор Миколайович Марковський, і Колодін Ростислав Федорович, вони завжди нас підтримують, і завжди ми з великим задоволенням їх приймаємо до себе в гості. Ви бачите, ми завжди з ними чаюємо. В цьому році приєднуються до наших гостей ще діти із військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». А на Заході останні роки, з початком війни, ми змінили формат і внесли не тільки історію Другої світової війни, а і хочемо дітям донести, що вони, на жаль, живуть також в дуже тяжкий період. Вони повинні знати тих героїв, які наші хлопці-випускників, які загинули. Сьогодні теж ми їм хочемо віддати шану. Ми замовили їм дуже гарний букет. І також із дітьми сьогодні плануємо і з гостями піти до меморіалу пам'яті.
Як діти от сприймають оці паралелі, такі сумні, страшні війни Другої світової і нинішньої? Ми писали інтерв'ю з дівчинкою, в неї батько чи хтось із рідних на фронті.
Угу.
Як от діти це сприймають?
Ви знаєте, як кажуть, людина звикає до всього. Звичайно, звикнути до війни не можна. І цей захід, він, ну як вам сказати, він ще у них не достає оті емоції, які десь там всередині. У нас є заходи, які присвячені саме героям цієї війни. Отам, чесно вам кажу, у нас іноді півзалу плаче, просто плаче.
Тут, звичайно, ми проводимо дві паралелі, і це історія. Це історія, яку повинні пам'ятати і знати наші діти. Якою б вона не була, але все-таки пам'ять – це наші діди і прадіди, і ми повинні все-таки згадувати їх. І тому оце частинка тільки того виховного заходу, яку ви сьогодні побачили. Взагалі у нас і ранкові зустрічі зранку були, де дітям розповідалося про Григорівський десант, і класні години. І в нас протягом всього дня сьогодні наші вчителі фізкультури проводять спортивні змагання, присвячені саме цьому заходу. У нас внизу фоє школи чудова виставлена інсталяція до цього виховного заходу. Тобто це, хоча, да, змінилося, да, ми не ходимо до ветеранів, бо їх просто немає, але ми зберігаємо цю традицію.